Остання свіжа заява прем'єр-міністра України Шмигаля про середню температуру в квартирах прийдешньої зими 18 градусів українців. Мінімум, сказав прем'єр-міністр України, буде 16 градусів. Але зауважу, що прем'єр, коли пояснював українцям, да, як ми будемо жити в наступні декілька місяців осінньо-зимових, він сказав про те, що не переживайте, це режим економії і це наш з вами вклад у нашу спільну майбутню перемогу. Але, Олексій Юрійовичу, не кожен з українців далеко розуміє, про що Шмигаль каже, я з приводу того, як це працює. Я вже вчора чула розмови про те, що якщо ви кажете, що на 90% до опалювального сезону ми готові, тоді чому буде в мене в квартирі 15 градусів? Хтось каже, та в цьому НАК «Нафтогаз» розікрали все, і навіть під час війни, тому буде холод в наших квартирах. Тобто схеми цієї процедури, як воно працює, що це за економія, про яку каже Шмигаль, про це мало хто розуміє. Роз'ясніть, будь ласка.
Дякую. Ну, по-перше, нікого не хочу образити. Заяву, ну, взагалі, інформацію від пана Шмигаля я розкритикував себе на сторінці. Зараз поясню, чому.
Так.
Не тому, що я хочу зраду сіяти якусь, а тому, що я, ну, бачу її, <clears throat> ну, необ'єктивність і не дуже велику професійність. Друге, якщо заспокоїти, то це не до мене, це до пана Арестовича. Він має відповідну <laughs> цю кличку, чи як воно, псевдонім, Валідол.
<laughs>
Да. Я ще раз, кожен має свою місію виконувати.
Угу.
Ну, я, на превеликий жаль, вважаю, і моя особиста позиція полягає в тому, що краще набагато людям казати правду без апокаліпсису, без там Армагеддону, але реально пояснювати, що може відбутися, ніж заспокоїти черговими шашликами. Зрозуміло. Далі цю тему не хочу і буду пояснювати вже фахово.
Угу.
Ну, по-перше, що чітко сказав пан Шмигаль, прем'єр-міністр, що вони опустили санітарний рівень відповідним документам до 16 градусів температури, бо раніше це було 18. Але за його розрахунками середня буде 18. Буде така.
Угу.
І, ну, поясню, одному Богу відомо, яка буде температура, розумієте, на превеликий жаль. Зараз давайте розкладати по полочках. Я буду сподіватися все ж таки, що люди, українці, ну точно не замерзнуть, але можуть бути різні сценарії, які залежать від енергетики, від компаній Теплокомуненерго, Від ТЕЦ, від наявності чи ненаявності газу в сховищах, від наявності чи ненаявності газу і транзиту газу в магістральній трубі, від надійності систем ПВО, безумовно, в першу чергу, я би сказав, і, безумовно, від того, наскільки швидко можуть ремонтувати чи не ремонтувати, якщо будуть от такі пошкодження, які ми побачили декілька днів тому. Тепер давайте розбиратися.
Угу.
Якщо людина живе в індивідуальному будинку та ще й має гроші, ви розумієте, про кого я говорю, бо значна частина людей живе в хатах, але не має грошей.
Хвилюватися нема про що.
Да?
Угу.
Тобто їй треба тоді читати сайт і сторінку пана Вітренка, який 3 тижні тому розповів, що в нього є дизель-генератор, в нього є резервний котел на трісці, на пілетах, да, що він зробив запаси в ємкостю там 5 тонн солярки, зимової, до речі, закачав, таки вже дістав, і він себе непогано відчуває. Хоча це поки що гарантує, ну це гарантує йому спокій, ми раді за пана Вітренка, правда? Ну, певною мірою, бо його попередник пан Коболєв взагалі рік тому казав, та всі на електрику переходьте, не треба газ той споживати, замість того, щоб видобувати газ, да, вони роблять такі кроки.
Угу.
Це, умовно кажучи, 5% населення, які живуть умовний Козин, Вишгородський район, Макарівський, ну ми розуміємо, да, там або в містах з грошима, вони,
Ті, хто може собі дозволити купити електрогенератор за 200 тисяч гривень, ну, умовно.
ну да, там різні вони від потужності залежать, там зрозуміло абсолютно, скільки він коштує, або резервний котел на пілетах, пілети дуже недешеві, розумієте?
Угу.
Тобто це 5% населення. От ми їх вітаємо. Є друга категорія, це ті, що живуть в хатах, там, домах, але не мають так багато грошей. Але, знаєте, от це та категорія людей, індивідуалів, то таких українців, селян, там переважною більшістю, такі от наші куркулі, в хорошому розумінні слова, з повагою до них, які вже давно навчилися ну, індивідуально зимувати, безумовно, звикли вони до газу, коли переходили всі на газ, вони дуже раділи, що їх переводили на газ, що тепер вода гаряча є, да?
Угу.
Але в них точно зберіглися там якийсь там котел на трісі, на дровах, якийсь на вугіллі, і вони точно його не викидали, бо наші, знаєте, українці, особливо такого віку дорослого, вони розуміють, що це таке.
Угу. <laughs>
І я думаю, що кожен такий індивідуал приблизно розуміє, як йому Не дуже комфортно, але проживати цю зиму в умовах відсутності, ну, якщо дійсно буде відсутність газу, бо це ймовірно. В цій ситуації головне, що може країна і уряд зробити для наших українців, це не розповідати їм байки, а допомогти з заготовкою дров, бо у нас ліси ще не всі приватизовані, на щастя. 70% лісів у нас державні, лісгоспи державні. І точно не треба за так званими ринковими цінами на дрова їм поставляти цим людям дрова, бо зараз зросли в 3-4 рази. Розумієте, ціна на дрова.
Угу.
І це треба розуміти, бо я думаю, що пан Шмигаль не знає цього, що одразу і тріска, і дрова, і пілети, вони за газом скачуть туди, розумієте? Там же ніхто дураків немає. І тому держава зобов'язана, і я, наскільки знаю, хотіли, але не зробили, зупинити, мабуть, це ж таки експорт сьогодні дров і пілет оцього ресурсу біомаси паливного, і регулювати ціну на нього, і доручити лісгоспам в примусовому порядку не за ринковою ціною, а дійсно забезпечити людей тріскою, дровами в межах необхідного, яке треба. Тобто треба розуміти, скільки людей обладналися ось цими індивідуальними котлами, скільки їм приблизно треба тріски, дров і так далі, і так далі.
Угу.
Пілета – дороге задоволення, одразу хочу сказати, це для казина. Це для казина, для пересічна людина не потягне цю пілету.